Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Якщо ви бачите мене вперше, будь ласочка, підпишіться, клікніть на дзвіночок і залиште свій коментар, тому що це дуже допомагає розвиватися моєму YouTube каналу. І, до речі, на днях я отримала від вас повідомлення під одним із відео, де ви просите зробити таке відео знайомство, як я потрапила в Стамбул, як я потрапила в ай ті, що я закінчувала і чому я пішла з ай ті. Тому давайте домовимось. З вас тисячу підписок, і я буду дуже вам вдячна, кожному відповідаю, пишіть, що ви підписалися в коментарях, я буду вам відповідати, лайкати ваші повідомлення, і на тисячу підписників я обіцяю зробити круте, детальне відеознайомство. Домовились? Поїхали!
На годиннику у нас пів на одинадцятої, але дуже-дуже темно в квартирі, тому що вже другий день поспіль у нас йде просто якийсь лівень, гроза. І було прийнято мною рішення <laughs> зараз збиратися і йти до басейну, котрий у нас сьогодні відкрит для жінок. І трошечки, знаєте, поплавати, зробити такий спорт ранковий, щоб просто прокинутись, бо ця погода настільки давить на скроні, що не можу прийти в себе, навіть кава не допомагає. Тому, перш за все, буде у нас басейн.
Аліса Ханим, а дайте мені сумку, будь ласочка. Мені треба до басейну. Можна вашу ляпу попросити? Ну, потрібна сумка, так. Ні.
Five minutes later.
Прокинутися сьогодні в басейні не вийде, тому що <laughs> його чистили і сьогодні він ще досі закритий. Буде відкритий завтра. Що таке не везе і як з цим боротися? Ну що, любі мої, поплавати ми не змогли з вами, <laughs> тому будемо готувати смачний сніданок. До речі, я знайшла в макроцентрі е, наші колбаси і сосиски від фірми Алан. На них зверху написано російською, але виробник Дніпро. Зараз вам покажу. Бачите, зверху написано сосиски варені вищого сорту російською, але
Ось тут, господі, де це? А, це, здається, було написано, а, ні, ось Україна, бачите, Дніпро. Е, тому, дівчата, хто сумує за нашими колбасами і сосисками, ідіть до макроцентру.
Я сьогодні вирішила зробити з цими саме сосисками такий, знаєте, омлет, піджарити сосиски, типу колбаски, і зверху яйця, можливо, сира трішечки затру, можливо, без сиру навіть, напевно, навіть без сиру, бо хочеться прям оцей смак наших сосисок. Хто живе за кордоном, та й мене дуже зрозуміє. Особливо в Туреччині, бо в Туреччині тут оці всі колбасні вироби, вони не такі смачні. І навіть, я не знаю, якась там шинка типу нашої, вона є тільки однієї марки дуже смачна, інші такі хочеться йти до туалету. Тому давайте робити зараз швидесенько такий український омлет, піджаримо сосисочку, зверху яйця, і я вам все покажу.
Тільки погляньте, яку я посудину у себе знайшла для яєчні. Вона прям така, знаєте, на одну людину, вона алюмінієва і, як правило, такими штуками, в таких штуках подають менемен турецький. Ми будемо готувати українські яйця. Поїхали. Я дуже люблю омлети на вершковому маслі, тому трішечки розтоплюю вершкового масличка. Ось так от чекаємо, поки воно буде повністю розтоплене. І тепер викладаємо нашу сосиску ось такими кусочками. Я дуже люблю. Так, перевернули на іншу сторону. Одразу скажу, що я не люблю дуже зажарене, тому це для мене ок. І зараз вбиваємо туди одне яєчко. Ось така краса у мене вийшла. Я додала сіль і прованські трави ще, тому що прованські трави я настільки люблю, я їх додаю просто всюди. Додаємо нашу овочну групу. Я хочу сказати, що якось з сосисками мені дуже щось солене завжди хочеться їсти, тому мама мого нареченого передала таку закрутку зимню. І що класне, оця морквина, вона така, знаєте, дуже хрустка і е, трохи перчена така, <laughs> знаєте. Але я дуже люблю, і саме морква в цій овочевій групі для мене стала відкриттям року. Ще зробила, дівчата, собі кавусечку і поклала шматочок хліба, тому що я, в принципі, не їм хліб, тільки з авокадо тостами чи щось типу такого плану, але яйця в мене з сосискою, це дуже жирно для мене, тому я собі поклала шматочок хліба. І в мене новий рівень, тепер у мене не супермама, а супербабуся. Що ви знаєте про кайф?
Мої любі, це вже, напевно, останнє відео з моєю ялиночкою і новорічною атмосферою, тому що вже всі свята пройшли і потрібно якось вже налаштовуватися на такий більш стандартний робочий мод. І сьогодні, знаєте, я зрозуміла, що потрібно проговорити з вами одну дуже-дуже цікаву, і, як на мене, одну із самих важливих тем в нашому житті. Я цю тему, признаюсь чесно, спочатку підняла в Інстаграм, і я була в шоці від того, скільки фідбеку я отримала. До речі, якщо ви досі не підписані на мій Інстаграм, ось він буде у вас ось тут. Підписуйтесь, тому що там є кожен день, і ми з підписниками такі, знаєте, у нас таке живе спілкування, ми обмінюємося досвідом, якимись порадами, там завжди класно і живенько. А сьогоднішньою темою я хотіла підняти червоні прапорці в стосунках. В Інстаграмі ми підняли це дуже поверхнісно, і хотілося б копнути в цю тему трішечки глибше, і я поділюся своїм особистим досвідом, тому що вважаю, що це дуже важливо розповідати не просто отак, от, знаєте, а дійсно, коли ти щось переживаєш. Це саме стосується психологів, коучів, котрі налаштовують вас на стосунки, при цьому при всьому самі не в стосунках, у них нема сім'ї. Будь ласочка, віднесіться до цього суперсерйозно. Якщо вам дійсно потрібен психолог чи коуч, і він розповідає, як будувати стосунки, при цьому при всьому він не чи вона не в стосунках, це реально дуже великий маячок того, що вам не потрібно до нього йти. Хочу почати з передісторії, як взагалі з'явилася ця тема для обговорювання. До мене прийшли наші родички, дві дівчини, турчанки, і ми почали, як завжди, з дівчатами обговорювати чоловіків, стосунки. І потім, коли вони почали цю, знаєте, бесіду, я зрозуміла, що було не так. Тобто я вже це знала до цього, але я не думала, що прямо от у всіх воно так, як у мене було. І я це зрозуміла насправді вже перед своїми ось цими стосунками, відносинами, які в мене зараз. Нагадаю, сьогодні у нас дев'яте січня. Сьогодні рівно два роки, як я зі своїм бойфрендом разом. Взагалі знаємо один одного чотири роки і плануємо в цьому році весілля. Тому я вже така, знаєте, трошки на досвіді хочу поділитися з вами. Дуже важливо Навіть коли ви приходите до психолога і кажете, у мене не склалися відносини, я не можу себе знайти, не можу знайти свою половинку, в мене <laughs> важливо знайти свою людину. Знаєте, в мене була ситуація, коли я пішла до дуже медійного психолога, це чоловік, він дуже медійний в Ютубі, він українець, і, знаєте, там вся філософія була налаштована на те, що ми повинні підлаштовуватися під чоловіків. Він прийшов з роботи, відкрий йому двері. Якщо навіть він з тобою говорить, не говори з ним п'ятнадцять хвилин, тому що в нього ще мозок на роботі, йому потрібно перезагрузитися. Якщо він дуже е, там втомився, не нагружай його домашніми справами і своїми якимись проблемами. Він завжди хоче бачити біля себе куклу, яка усміхається. І все було в такому ракурсі. І я думаю, ну чого воно в мене не б'ється? От не б'ється воно. Ну не хочу я так робити. Як я вважаю, що стосунки – це про двох людей, про нього і про неї. І якщо одна... Чому? Тобто, звісно, повинен бути компроміс всюди. Але підлаштовуватися, як на мене, це не варіант. І це була моя перша і остання сесія з ним. А потім я знайшла собі дівчинку мого віку, до речі, і е, з нею у нас була терапія в два роки, і вона мені дійсно допомогла дуже багато своїх тараканів е, подружити в голові, скажімо так. Тому е, раджу вам знайти свою людину і не йдіть до першого ліпшого. Я вас благаю, якщо щось не вдалося з одним психологом чи коучем, йдіть до іншого. Така, знаєте, збірна солянка вже вийшла, тому що почала з одного, закінчила іншим, але так багато інформації, які хочеться вам розказати в цій темі, що е, немає такої навіть структури, знаєте. З чого почалася ця тема? До мене прийшли наші дівчата, е, родичі мого нареченого, і ми е, пили каву, і вони от кажуть там, ой, не склалися там стосунки, і ми завжди думаємо, що проблема в нас, ми починаємо оце всі недрі піднімати себе, йдемо до психологів, читаємо якісь книжки, дивимося якісь наукові, ем, наукові якісь програми, які розказують про взаємовідносини чоловіка і жінки, як бути правильно. І знаєте, тут я себе зловила на отакому е, щелчку, що всі дівчата рано чи пізно е, якось починають оце в собі шукати. Якщо у вас теж було так, якщо ви хоча б раз шукали причину в собі, напишіть в коментарях, поділіться, тому що в мене таке було. Я навіть пам'ятаю, що з якогось там, я не знаю, з років вісімнадцяти-сімнадцяти, коли там щось не вдається в якихось стосунках, ти приходиш навіть до подружки, вона каже тобі, потрібно шукати проблему в собі. І ти оцю потім фразу і оцей процес шукання проблем в собі ти переносиш через все своє життя. А чи є це насправді так? Я вважаю, що якщо це твоя людина, твої відносини, він ніколи не буде тебе налаштовувати так і з тобою розмовляти так, щоб ти думала, блін, в мене щось не так.
Я лишній раз йому зателефонувала, він на мене накричав, сказав, що я істеричка. Але ж я знаю, що я не істеричка, я зателефонувала раз. Ну, тобто, да, розумієте, чи е, я йому написала раз, він мені сказав, що я написую йому. Чи е, він мені не дзвонив, я на нього забила, потім він мені дзвонить з претензіями, чому ти мені не дзвонила. І я думаю, блін, а можливо потрібно було подзвонити. І він каже, можливо, я там помер, а ти навіть не поцікавилася. А може, я померла, і ти не поцікавився, не зателефонував мені. Тобто, я вважаю, що, звісно, є деякі люди, в котрим потрібно знайти проблему в собі. Є такий відсоток, але, як правило, це ненормальні, навіть трохи аб'юзивні стосунки, коли ваш партнер, неважно, це дівчина, хлопець, ставить вас в рамки, коли ви потім приходите додому і переосмислюєте все, що ви з ним говорили, де, де він вас якось уколов трошечки. От такого, мені здається, не повинно бути. І тільки в своїх е, теперішніх відносинах я це зрозуміла, тому що е, коли люди чітко розуміють, що їм потрібно, вони не будуть вами маніпулювати, грати з вами, робити оці тріпи типу ой, а я скажу так, а вона мені скаже так, а потім я відповім так. Це нікому не потрібно. Якщо це нормальні і правильні і ваші стосунки, вони завжди будуть гладкі, знаєте. Тобто є якісь, звісно, ситуації побутові, які ви обговорюєте там, да? І ще бачите, хто до мене тут прийшов? Волохатий зьоб. Е, обговорюєте, але це нормально, ви можете сваритися на побутовій темі, це теж нормально, тому що ви дві різні людини, і вам, щоб жити разом, ви повинні якось жити разом, грубо кажучи. Да? Але коли це переходить на якийсь отакий маразматичний рівень, от цю, в цю хвилину потрібно себе просто отак от взяти і так струснути, сказати: Яна, це ненормально, ти розумієш, це перший дзвіночок. Якщо ви це зробите і ви будете відділяти ось, ось цей стан від нормального стану, то вам це дуже багатьом спасе стосунки. І якщо ви бачите, що ви потім приходите додому і ви розумієте, що а, отут щось було не так, тут щось було не так, це не, якби, <laughs> не дзвіночок копатися в собі, це дзвіночок тікати від свого партнера. Знаєте, і ще дуже часто так, такий самий стан, він е, приходить з роками. Наприклад, коли мені було тридцять чи навіть двадцять дев'ять, я вже така, да блін, ідіть ви всі за кораблем. Я така, як я є. Якщо ви мене не приймаєте таку, як я є, якщо ви мене не приймаєте з моїми тараканами, ви мене вже не переробите, то буду сама і буду щаслива. І знаєте, це приходить з віком, але це реально та правда, яка повинна бути у нас у всіх. Ми повинні це розуміти, що нас повинні сприймати ось такими класними чи не класними, як ми є насправді.
І саме тоді, коли я це зрозуміла, у мене з'явилися ці відносини з моїм теперішнім нареченим. Звісно, до червоних прапорців я завжди відношу залежності. Це не тільки наркотики, алкоголь, це ігрозалежність, це залежність від батьків, це залежність від своєї першої сім'ї, тобто, можливо, там мама руководить ним. Це теж не моя історія. Це аб'юз. Аб'юз не тільки фізичний, а й моральний. Якщо людина це робить один раз, вона зробить це один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Не забувайте про це. Повинна бути взаємоповага. Якщо ви кажете людині: ти знаєш, я от час зараз відчуваю, хочу побути наодинці, хочу помалювати, послухати музику. І якщо він каже: ні, ми їдемо туди, нам потрібно зробити п'яте, десяте, двадцяте, це зразу стоп. Ну, типу, він не поважає ваші кордони, він не розуміє, що вам погано, і він таким чином, ну, якби, заходить у ваш простір. Це теж не окей для мене. Наприклад, у мене є знайома, котра каже, я себе дуже погано відчуваю, у мене нервовий якийсь зрив, я хочу піти до психолога, але я не можу сказати своєму бойфренду, що я йду до психолога, бо, можливо, він подумає, що я crazy. Вибачте, навіщо мені такий бойфренд, котрий подумає, що я crazy, тільки із-за того, що я йду до психолога. Як на мене, то це класно. Я б сказала: давай знайдемо тобі найкращого, давай, сходи до цього, сходи до цього, вибери найкращого собі, тільки щоб тобі от було класно з психологом. Взагалі психолог, мені здається, це такий lifestyle лікар, котрий повинен бути присутній у кожній сім'ї е, зараз і завжди. Особливо в стані війни, тому що ми всі, всі травмовані, навіть українці, які проживають дуже давно за кордоном. Ще такими важливими прапорцями для мене є особисті кордони. Якщо людина не поважає мої особисті кордони, мені взагалі немає про що з нею говорити. Я просто не буду продовжувати ці відносини, навіть не буду пояснювати, чому я їх не продовжую. Повинна бути взаємоповага, ви повинні мати одні й ті ж самі цілі і бажання, тому що якщо в нього буде ціль жити в Європі, у вас ціль жити, я не знаю, в Туреччині, там, да, ну, ви вже не connect, розумієте? Чи, наприклад, якщо він скаже, я не хочу працювати взагалі, а ви така кар'єристка, да, яка, в принципі, не розуміє чоловіків, які лежать, дивляться телевізор, а й попивають пивко. Тобто цілі, бажання, у вас повинно бути як, бі-, як можна більше оцих дотиків, да, між собою. Якщо вони є, то це ок. Добре, якщо там у вас різні хобі, це взагалі нормально, і якщо різні хобі. Наприклад, я до того, як зустріла свого, я грала в теніс великий, я вже достатньо гарно граю, тому що граю дуже багато років.
І, наприклад, він коли побачив, як я граю, він сам у мене дуже спортивний, але от якось в теніс він не грав. І він, коли побачив, як я граю, прийшов на мою гру, він такий: я теж хочу навчитися, давай навчимо, навчиш мене, ти так класно граєш. Ми йому купили ракетку, я його навчила, і зараз ми граємо вдвох, наприклад. Тобто, класно, вас повинні, якщо хобі у вас різняться, це окей, але якщо у вас різняться життєві якісь, да, життєво необхідні бажання і цілі, це точно не ваша людина. Потрібно <laughs> тікати і брати тапки з собою. Я вважаю, що важливо проговорювати такі теми, тому що дійсно в зв'язку з нашим вихованням, е, наші батьки, вони теж травмовані, вони теж е, мають потребу у психолога. Мені здається, якби наші батьки всі ходили до психолога, то <laughs> психологи могли б тоді самі піти повіситись, тому що там теж стільки тих, знаєте, тараканчиків. Але незважаючи на це все, потрібно просто казати: я така людина, так, я змінюся, ну це типу, я можу тут змінитися, ні, бо це мій характер. Ось ця звичка там, куріння, наприклад, я можу і це змінити? Можу. Хочу я це змінити? Хочу. І мій партнер не хоче, щоб я смолила, тому я змінюю, да, це звичку можна змінити. Але характер, ваше внутрішнє я, і так, як ви себе почуваєте, ви не можете змінити. Ви потім будете в цих стосунках грати якусь роль, там, да, а потім в один момент ви пс- просто психон, психанете і скаже: да котись воно все к чертям просто, не хочу. І тоді починаються, як правило, проблеми, тому що людина вас знає другою, тут ви вже відкрили своє справжнє я, і у вас вже дисконект. Такого бути не повинно, і я вважаю, що з самого початку потрібно бути абсолютно чесними. Що ви хочете, як ви хочете, де ви хочете. Напишіть, будь ласка, свої червоні прапорці в коментарях. Мені буде дуже цікаво е, почитати, які вони у вас, тому що у кожної людини вони різні. І зустрінемось з вами вже в наступних відео дуже-дуже скоро. Па-па-па-па, люблю вас!